Доброго здоров'я, дорогі глядачі! До вересня ще є деякий час, але вже анонси дуже серйозних змін. Вже багато казали про ці повістки, і про бойові, і взагалі, що там приходить повістка, і все, людина може не знати нічого, а вже, вибачте, має бути на полігоні. Зараз будемо розбиратися у всіх цих моментах, бо, якщо чесно, ну, просто слухаєш такі новини і просто стає страшно, от правда. Так от, що ж змінюється? Дивіться, один з найважливіших моментів взагалі в мобілізації – це те, що бойові повістки можуть приходити до вас не тільки особисто у руки, а й рекомендованим листом через пошту. Тобто це правда. Скажу так, це нововведення, воно вже діє. І ми сьогодні розберемося з вами, які повістки тепер будуть надсилатись поштою, як саме буде відбуватися ця доставка, що буде, якщо відмовитись, наприклад, від отримання там, чи просто не з'явитися. Чому це посилення мобілізації, давайте будемо відкрито говорити, і що взагалі чекати далі. Отож, почну з того, що які повістки взагалі можуть надсилати поштою. Дивіться, є три типи повісток під час воєнного стану. Перший – це для уточнення даних, для того, щоб оновити вашу інформацію у військовому обліку. Друга – це на проходження ВЛК, щоб перевірити стан здоров'я. І третє – це мобілізаційне розпорядження, тобто те, що в народі, ну, як ми називаємо по-простому, так, бойова повістка, тобто на відправлення вже на місце служби. Раніше бойову повістку її вручали тільки особисто під підпис, тобто людина мала сама підписатись, <clears throat> щоб підтвердити, що вона справді отримала цю повістку. Тепер можуть просто відправити на вашу адресу рекомендованим листом з описом вкладення і повідомленням про вручення. Дивіться, як саме відбувається доставка. Повістка формується в електронній базі «Оберіг». Це реєстр, хто не знає, «Оберіг» – це реєстр військовозобов'язаних, куди стікаються всі-всі-всі ваші дані з різних держреєстрів. Там буде ваша адреса, телефон, навіть зміни місця проживання. ТЦК друкує повістку, ставить підпис, печатку і відправляє вам Укрпоштою, коли вважається, що ви отримали цю повістку. Тобто день фактичного отримання, коли ви отримались і підписались. От підписали, що ви отримали.
День відмови від отримання, тобто листоноша зазначив, що відмовилась людина у повідомленні. І день відмітки, тобто адресат відсутній, якщо ви не живете, наприклад, за адресою, яка вказана в оберігу, або в прописці. Тобто ви не отримували і навіть не знаєте, що вам взагалі все це приходило. Дивіться, це дуже важливо. Навіть якщо ви не взяли повістку, але пошта зробила позначку «відмова» або там «не проживає», вважається, що вас все рівно повідомили. Ось такий абсурд. Далі, що буде, якщо ігнорувати так, все це діло? Якщо повістка на уточнення даних або на ВЛК, і ви її проігнорували, за це штраф від 17 до 25 тисяч гривень за статтею 210 КУпАП. Якщо це бойова повістка на відправлення до служби, і ви не з'явилися, кримінальна відповідальність за статтею 336 Кримінального кодексу України – це від 3 до 5 років ув'язнення. Тут головне зрозуміти, не отримав, тепер більше не рятує. Пошта зафіксує відмову або відсутність, і цього абсолютно буде достатньо, щоб вважати вас поінформованим. Що це взагалі означає для простих людей? Так, ось давайте, це саме основна інформація. Фактично можна сказати, що це посилення мобілізації. Ну, давайте будемо чесно казати. Раніше багато хто уникав повісток, змінював місце проживання, там, не відкривав двері. Тепер механізм обійти це ускладнюється. Це дає ТЦК масовий інструмент оповіщення, адже Укрпошта працює по всій країні. Більше не буде таких, знаєте, ну, скажімо так, вся оця мобілізація з те, що там кажуть, що ось там з вересня місяця, до речі, з вересня місяця кажуть, що тепер в ТЦК мають бути бодікамери, що тепер не буде оцього вилову людей і так далі. Чесно, я в це не вірю. Я думаю, що ця бусифікація як продовжувалась, так і буде продовжуватись. Але нам зазначають, що ось, що наче оцих живих сцен так поменшає на вулиці, але натомість повістка прийде туди, де ви офіційно зареєстровані. Що взагалі поганого так, от, у цьому? Якщо у вас не оновлена адреса, ви можете навіть не знати взагалі про те, що вас, вибачте, чекає кримінал. Може зрости кількість конфліктних ситуацій, коли люди будуть стверджувати, що нічого не отримували. Може посилитись контроль через оберіг, через інші бази може посилитись контроль.
Що взагалі може бути далі? От давайте розмірковуємо з вами. Є тенденція, що держава рухається до максимальної цифровізації мобілізації. Тож, можливі наступні кроки. Повістки в Дії з юридичною силою спокійно можуть зробити. Наприклад, автоматичні штрафи за, там, я не знаю, невідкриття чи ігнорування електронної повістки. Більше буде перевірок документів в публічних місцях з бодікамерами. Ось з вересня, наприклад, 2025 року вони вже обов'язкові для ТЦК. Які я можу дати поради? Ну, звичайно, оновити дані в ТЦК, щоб уникнути взагалі ситуації, що не знав, не винен. Але дуже багато людей цього не робили і я думаю, що робити не будуть. Звичайно, слідкувати за поштою, особливо якщо отримуєте рекомендовані листи. Розуміти різницю між видами повісток, тобто не всі вони ведуть прямо в армію, але всі вимагають якоїсь реакції. Висновок. Нові правила – це сигнал. Це сигнал, що система мобілізації вона стає жорсткішою. Уникаючи контакту з ТЦК, тепер ви не просто рятуєте час, ви ризикуєте грошима і навіть свободою. Я й надалі буду пояснювати зміну взагалі у мобілізації не тільки простою мовою, щоб ви знали, що відбувається і що робити. Тож слідкуйте за новинами і бережіть себе. Дякую за увагу.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.